Вона задонатила рівно 400 гривень. А задонатити треба було 100. Тобто можна було виграти машину за 100 гривень. Вона задонатила 400. Я скажу чому. Вона мені розповіла історію, що вона сиділа на вокзалі, тому що вона приїжджала на могилу до своєї дитини. І вона сиділа на вокзалі, і вона каже: я задонатила за всіх. За себе 100 гривень, за чоловіка 100 гривень, за свою дитинку і за іншу дитинку. Тобто, каже, я задонатила просто 400 гривень не для того, щоб виграти, а це ніби така подяка від нашої сім'ї. От, знаєш, от в неї от таке було. І вона каже, я просто не повірила, що я виграла цю машину. І в них в сім'ї не було авто, ні в чоловіка її, ні в неї, ні в тата, ніколи, ні в кого. І вона приїхала, руки тремтять, вона дуже давня виявилась моя підписниця, яка багато чого зі мною проходила, знаєш, в житті.